Доброго ранку, любі малята! Мене звати Музичний Зайчик. А чому я так названий? Тому що я обожнюю грати на різних музичних інструментах. Сьогодні ми пограємо в гру «Відгадай музичний інструмент». Я зіграю коротеньку мелодію, а ви повинні вгадати, на чому я граю. Слухайте дуже уважно та чітко називайте інструмент. Якщо ви вгадаєте правильно, я з радістю покажу вам, на чому саме грав. Слухайте уважно, на чому я вам зараз зіграю. Скажіть, будь ласка, на чому я щойно грав? Правильно, на піаніно. Так, правильно, на ксилофоні. Правильно, це маракаси. Добре, це був барабан. Добре, це була гітара. Добре, грав я на бубні. Так, правильно, я грав на бандурі. Правильно, я грав на скрипці. Молодці, це була сопілка. Молодці, я грав на акордеоні. Добре, я грав на трубі.
Звісно, це музичні брязкальця. Молодці, малята! Ви всі правильно називали музичні інструменти. Дякую вам за чудову гру і чекаю вас на наступних захопливих іграх, де ми дізнаємося ще багато цікавого. До побачення, любі малята! Бувайте!